Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Сьогодні ми приготували для вас відеопрезентацію квартири, яка розташована в цій класній урбанізації дві тисячі шостого року забудови. На території урбанізації у нас є великий басейн з зоною відпочинку. До вартості квартири входить парковочне місце. Стоїмость квартири сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Квартира з двома спальнями. Пропоную піти та оглянути даний варіант. Що ж, ми піднялися на третій іспанський поверх, то по-нашому четвертий, використовуючи, е, лифт. При вході у нас є невелика тумба для обуві, зеркало. Навпроти входу у нас кухня. Нагадаю, рік забудови дві тисячі шостий. Ось така невеличка кухня, тут навіть, е, помістилась пральна машинка, не вистачає духов-, духового шкафу, але є варочна панель, витяжка, е, холодильник та бойлер. Сама квартира має, е, західно-східну орієнтацію, тобто сонце тут буде постійно. І жодного вікна не виходить в патіо. Ось так виглядає гостинна кімната, вона поділена на дві зони. Обідня зона, зона відпочинку. Вже встановлений сучасний кондиціонер, який працює тепло-холод. Планування я називаю стандартним іспанським, тому що у нас йде посередині ванна кімната, дві спальні, гостинна і кухня. І вихід на терасу, куди ми пройдемося трохи пізніше. А зараз давайте оглянемо спальні кімнати.
Ванна кімната має повноцінну, але невеличку ванну. Також тут є унітаз, біде та умивальник. І зверніть вашу увагу, є доступ сонячного світла за допомогою вікна. Перша спальна кімната невеличких розмірів, але тут помістилося дві кроваті для дітей і є шафа-купе. Це у нас основна спальна кімната, є двоспальне ліжко, також є вбудована шафа-купе. А зараз пропоную піти та оглянути терасу даної квартири і оцінити види, які відкриваються з неї. Ось так виглядає тераса, вона не маленьких розмірів. І, шановні друзі, школа. Скажете, тут буде шумно, тут буде шумно тільки з одинадцятої до дванадцятої години. Але якщо у вас є діти, то тут розташовано дві школи – молодші, середні класи та старші класи. Ця квартира підійде для людей, які хочуть, щоб школа їх дітей була в шаговій, а то дійсно шагова доступність. Ввечері тут тиша і спокій. Інфраструктура об'єкта дуже класна. Меркадона триста метрів, до пляжу два кілометри, класний спальний район Агуас Нуевас. Торговий, торгівельний центр Абанерас також недалеко звідси. Та хоспітал Кірон буквально десь тисяча метрів звідси. Шановні друзі, ось тут парковочне місце, яке продається разом з квартирою. Вартість об'єкта, нагадаю, сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Ми подивилися квартиру з двома спальнями. Загальна площа сімдесят сім квадратних метрів. Урбанізація дві тисячі шостого року забудови знаходиться в одному з найкращих районів міста Торрев'єхи. Район зветься Сектор двадцять п'ять. Гарна інфраструктура. Шановні друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, як його придбати дистанційно, чи ви тут по місту хочете подивитися, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, напишіть, я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій сонячній країні. А з вами була компанія Alegria та я, щиро ваш менеджер з продажу Денис Курбатов. Alegria, ми будуємо вашу мрію.